Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я в гостях у Юлі в студії, яка знаходиться в Одесі. Але так, спочатку нічого не було, да? Ти працювала в Одесі, але і працювала в Біляївці на процент.
Так.
Да, ми познайомились і познайомились не просто так, ми стали ахірязними подругами. До речі, людина, яка можна покластись, <laughs> поплакати, посміятися. Але Юля дуже охерезний професіонал. І я сьогодні хочу показати, як в б'юті сфері можна заробляти більше, ну, якщо навчитися рахувати гроші. Або просто їх рахувати.
Це важливо дуже.
<laughs> Це важливо дуже.
Я подивилась твій прямий ефір, і я вже зрозуміла, що я роблю не так в цьому житті.
Да. Ага. Да, от воно що, понімаєте? Юля взагалі косметолог, професіонал своєї справи з медичною освітою, куча курсів. От ніхто так не розкаже, як я, хто ти така.
Вона так дуже любить мене хвалить, мені прям.
Курси. Курси, поїхала. Куди ти поїхала на навчання?
В Австрію на завод доктор Шпіллер.
В Австрію, на завод, яким користується косметикою, яка рекомендує косметику цю, і її запросили. Та ти що? Я взагалі не знаю. Людина, яка постійно навчається. Я ще не бачила таких людей, які постійно так сильно навчаються. Вона з апендицитом їде, але переживає, що в неї в п'ятницю семінар.
Плачу, та хочу поїхати в Київ на навчання.
Ну, операція превыше всього. Якщо б можна було зробити на навчанні, мабуть, можна було зробити на навчанні. Коротше, ми знайомимося дуже легко. У нас знайомий мій колишній хлопець. Ми просто тусили в одній компанії. І що в результаті? Я просто записалась на чистку, я завжди, блін, з цією кожею розбираюсь. Якщо б я була примірним чоловіком, клієнт.
Але я пам'ятаю, ти так з осторожністю до мене так відносилась, така, ну давай спробуємо, типа, <laughs> така.
Ну, звісно. Да, я шукаю своїх майстрів, і мені дуже важливо, щоб в першу чергу, ну, типу, було все чітко, стерильно. Ну, це моя кожа, здравствуйте, лицом нужно уметь торговать.
Угу. Ну, так, звісно.
<laughs> І я влюбилась, правда, з першої розмови, тому що я зрозуміла, що вона ж, типу, щось шаре. І я потім зрозуміла, що мені треба реально щось зробити з кожею. І ми знайшли спільну мову. Спочатку, взагалі, я коли до Юлі ходила, я така дівчинка, я люблю считати чиї-то гроші і люблю, <laughs> коли читаю свої гроші. І я вже ходила на перший місяць до тебе. Ну як, ми там робили спільний контент, я викладала, рекламувала тебе, але задала питання. Юль, скажи, будь ласка, ти рахувала, скільки ти грошей віддаєш, ну, типу, проценти, що ти працюєш в цій комнаті 2 на 2?
Ну, що ти, Юля, сказала мені? <laughs> Що ти мені, Юля, сказала?
Що я не рахувала, бо я розуміла, що мені буде морально складно, коли я порахую цю суму.
Не рахувала.
І ще був тоді такий момент, що тільки почалась війна, і я не знала, що робити, мене це дуже зупинило.
Да.
Спочатку почався коронавірус, потім війна, і взагалі так, мені було дуже стартануть дуже тяжело, тяжко.
Щось пішло не так. Тяжко.
Господи.
Ну да, рахувати, звісно, ми рахували. В результаті ти почала той місяць рахувати гроші, да? А поки вона рахувала гроші, вона робила якийсь контент.
Угу.
Я за цим наблюдала. І що там Юлічка робила до того, як зі мною познайомилась? Який контент? <laughs> Професійний.
Професійного ніякого. У мене було там по 2-3 сторіс в день, якісь там роботи фото до після. Мене там взагалі майже не було. Тобто я дуже рідко записувала якісь там розмовні сторіс, там могла сфотографувати там якусь масочку, поки там клієнтка лежить. Ну таке, просто в мене не було там якоїсь людини, яка б могла мені робити реально якісний контент, знімати там мої процедури для реклами, тобто показувати, як це все відбувається в кабінеті, як проводяться процедури, для чого, для кого вони потрібні.
Так, нема четвертої руки там,
Так, <laughs> і в моєму житті з'явилась Жанна.
щоб зняти. Да, мені повезло.
А мені як повезло.
А знаєте, чого ще так все происходит? На самом деле був запит 100%, це перше. Юля щось хотіла, мабуть, мутить. По-друге, ми коли почали робити рекламу, пішли клієнти. Юля почала рахувати гроші, розуміти, що процент дофіга віддаю. І
І треба вже йти далі щось робити своє.
да. Ну, до речі, на майбутнє, якщо на то пішло, то ви коли запрошуєте людей на рекламу, які роблять вам рекламу, ви повинні зрозуміти, що це в перший місяць і в першу відмітку може не спрацювати. Важливо регулярно це робити. Помниш, у нас типу, через по півроку людей більше підписалося, там навіть і записалося, тому що вже зрозуміли, що я Юлі довіряю, що я не на один раз сходила на процедурку, і було вже зрозуміло, що Юля нормальна.
Угу.
Ну, типу, це дуже важливо.
Ну так, не одноразова якась там зустріч, да.
Акція, да. Це, типу, знаєте, <laughs> як амбасадор ваших послуг.
А на перспективу.
І треба теж розуміти, я херню не продвигаю.
Угу.
Це треба теж розумітися, тому я прийшла з осторожністю, тому що це дуже, ну, це дуже ответственно, як по мені. І коли ти від душі говориш, тобі ж, я прийшла на процедуру, мені сподобалось, і я прям, це продукт продає сам себе. В маркетингі це так і називається, коли продукт сам себе продає. За Юлю всі починають говорити. І є цепочка певна. Певна цепочка. Якщо я привела когось одного, то цей чоловік може привести ще двох.
І це як сітєвий бізнес, він йде вниз. Тому що рекомендують. Якщо у вас херня продукт, треба допрацювати, піти на навчання, піти відпрацювати, взяти моделей, зробити якийсь контент, що у вас є ця процедура, а не стояти на місці і не казати, у мене нема клієнтів, я не знаю, що робити, взагалі тяжело. Це складно, да, це треба вкластись, <laughs> робити бартери.
Це складно, так.
І це нормально. Якщо ми не будемо цього робити, то в результаті ми можемо отримати на виході ноль. Ну, коротше, на наступний місяць Юля каже, що вона до хрена віддає. Скільки раз зарплата, о, точніше не зарплата, оренда превышала то, скільки ти віддавала. Оренда, наприклад, вартувала 5 тисяч гривень, а ти віддала 15. В 3 рази більше, чим ти могла, ну, ти могла собі десятку покласти в карман, правильно? А скільки раз?
Так. Ну, в 3, там 4.
Приблизно. В 3-4 рази. Охренеть! Добрий вечір, студії!
Добрий вечір, да.
І вона мені каже, слухай, я знайшла приміщення там, типа я студію буду відкривати.
Швиденько так знайшлося.
Быстро все. І, кстати, приміщення, воно, ну, підкатило, да? У нас це...
Взагалі такий прям момент.
Бо ти хотіла. Ну, да, ти просто, тебе була чітка цель.
Я хотіла, так. І воно до мене прийшло.
Да, це дуже важливо.
Воно мене чекало, до речі, так. Я була в Києві там на конференції, я дзвоню, говорю, мені треба подивитись приміщення, почекайте там кілька днів, а я вже приходжу, там уже прям черга на то приміщення, там взагалі склалося все як повинно було.
Як повинно було бути.
Угу.
Я вирішила відкривати студію. Ми там делаємо не просто ми відкриваємо студію, є определенна стратегія, що треба інстаграмна студія, бо це для дівчат, цільова аудиторія — це дівчат. І треба затишно.
Для мене було це дуже важливо створити таке місце, куди було приємно приходити і проводити час.
Да. І ви знаєте, типу, скільки людей прийшло, ну це клієнти всі, скільки подарунків принесло, і це явно підкреслює.
На відкриття, да?
Да, на відкриття. Це типу підкреслює.
І було дуже багато нових підписників, тому що всі відмічали в сторіс.
Да, ну, тому що ти зробила грандіозне відкриття. І це дуже теж важливо.
Грандіозно.
Друзі, це дуже важливо. Це прям архіважливо вкласти на гроші на фотозону, на якийсь фуршет і показати, що взагалі виходить. Юля працює в маленькому містечку і також в Одесі. В Одесі наразі співвласниця студії нової, ми зараз в неї знаходимося, це затишно, тепло, офігезно. Але треба розуміти, що якщо ви працюєте в маленькому місті, то важливо запрошувати міні-блогерів, які у вас є, на рекламу. І це може бути по бартеру. Якщо там супер-пупер блогер, то, звичайно, це може за додаткову плату, але це, в принципі, ви можете домовитись, я думаю, це взагалі не проблема.
Юля, скажи, будь ласка, що взагалі тобі, ну, по-перше, після того, як ми почали працювати, оформили хайлайтси, показали всі процедури, я наполягала на цьому, щоб кожен процес, щоб людина заходила, вона розуміла, куди вона прийшла, і підготовила себе. Люди інколи бояться прийти, тому що вони не розуміють, що буде з ними проходити. Це, знаєте, типу, бояться войти в состояние наркоза, тому що інтересно, що ж вони там будуть робити зі мною. Так і тут. Треба зрозуміти, що люди повинні розуміти, куди вони йдуть і що ви з ними будете робити. Що було самим складним тим, що я тобі казала робити?
Складним ще було?
Розмовні сторіс, я точно знаю.
Так. Розмовні сторіс було складно. Ну, до цього треба прийти, мені здається.
Але, девочки, розмовні сторіс записуються, денежки мутяться, бізнес крутиться, поэтому треба личный бренд. Дуже важливо, по-перше, вона експерт. І на тебе йдуть.
Так. Так.
Ну.
І дуже було тяжко. Ну, взагалі, вести сторіс для мене це ще досі тяжко, коли я працюю там з утра до вечора і ще щось потрібно думати, ой, що треба виставити, ну, на протяженні дня.
Я тобі намонтировала мільйон відео.
Ну, це... Ну, коли так, то це добре, коли вони є. А коли вони закінчуються, то не дуже.
Ми знімемо інші, не переживай. Тобі ж, ще ти дуже сильно боялася, типу, впускати в личную жизнь. Когда я тобі казала, типу, сфоткай,
Ну так, я думала, що це взагалі нікому не буде цікаво, що більше там, а навпаки, це цікавіше навіть, чим коли просто там я виставляю до після, так, в мене більше переглядів, просто коли там я десь в подорожі, там десь знаходжусь, ще щось якось там з друзями, це дивляться так.
чим твої ботокси, херотокси. Тому що всім цікаво закулісся. Всі і так тебе бачили в костюмі, всі і так знають, що таке ботокс, всі і так, ті, хто хоче зробити. Всі знають, але ти повинна показувати свої роботи.
Мене колись хтось в житті зустрічає, говорить: о, ти така худенька, ти така маленька, типу, в формі, типу, я якось по-другому виглядаю.
Хай дивляться подкаст, ти будеш худенька, маленька і красивенька. Да, тому таке. Важливо робити відкриття, тому що грандіозне. <laughs> Тому що в першу чергу ви зможете потім, ну, просто прорекламуватися за безкоштовно, тому що вас будуть всі відмічати.
Так, безкоштовно.
Але треба зробити фотозону, фуршет, тобі ж щось ярке, яскраве, цікаве, щоб людям захотілося прийти до вас.
Відмічати. І розіграти якісь приємні процедури. Ми тоді також робили якісь невеличкі бонуси, скидки на процедури.
Ну, так. Скажи, будь ласка, як взагалі, ну, типу, які були плани, які були цілі до того, як? Ти розуміла, що ти будеш відкривати свій?
Ну, я розуміла, що колись до цього прийде час, але якось мені здавалося, що це зараз неможливо і через війну, і через якісь такі обставини.
Ну, да.
Не було, коротше, толчка.
Да.
Пенделя волшебного.
Да.
Але з тим, як ти прийшла працювати на свою студію, естественно, доход підвищився, естественно, ти поїхала на грандіозне обучення.
Так, ну, почала почувати, що я реально виросла з тої дівчинки, яка починала там з кабінета 2 на 2, і я вже собі дозволила поїхати на навчання за кордон. І розумієте, скільки, коли відкривали?
Скільки тобі рочків було? Тоді? Да.
Ну, 23.
23.
23, 23.
Дівчинка. Виросла вона з дівчинки.
Ні, ну, типа, мені в 20 було, коли я починала. Ну, типа, я вже розумію, я провела там аналіз певний, там, типа, ну, ти бачила сторіс.
Ну да.
Я виставляла все фотографії.
Та бачила, бачила.
Ну, так а що, не виросла?
Виросла дуже сильно, але ти просто така, знаєш, типа, мені 23, я виросла, короче, з цієї дівчинки. І зараз такі сидять 40-літні, такі, ти дівчинка.
<laughs> Я маю на увазі, що 5 років назад я була
Над собою. Ти рівняєш зараз себе з тою, яка була Юля в 20 років.
на початку роботи, так. І я навіть не могла собі уявити, що через 3 роки я, наприклад, поїду на навчання за кордон і буду ще.
Скільки разів? Не хочеш грошей говорить, ми хотіли порахувати, ну, Юль, нормально, нормально ж общались, ну, йоли пали. Скільки в разів хоча б вирос доход?
Ну, я думаю, що десь 4, 5.
Думаю, більше. Ну, то таке, ладно, ми не будемо. <laughs> Вона вре все, я вам серйозно кажу. Я знаю, скоро твої здійсняться определенні мрії по целям, але це, типа, дуже кайфово і круто, що ти можеш собі дозволити. Я взагалі була в шокі, що їй 23 рочки, да, або там 22, ми познайомились 22, що вона така бізнесвумен. Я така, добрий вечір, студія взагалі. Але круто, що такі майстри, да, мають змогу розвиватись. І якщо б не соцмережі, то мало хто б дізнався, тому що Юля працювала в салоні, я не знаю, правда, хто, я б точно не дізналася.
І місце розташування також воно впливає, тому що багато людей.
Дуже впливає. Наружна реклама дуже сильно впливає на це все діло.
Мгм. Так.
Тут я згодна з тобою.
І багато людей, які до мене приходили, наприклад, вже в цю студію, вони мене питали, а як давно ти взагалі працюєш? І я кажу, я працювала там в тому-то, тому-то салоні.
Така маленька, худенька, да.
Я говорю, так, а ми не знали цього, ну, типу, тільки побачили.
Друзі, реклама люба, даже антиреклама дає клієнтів. Треба розуміти це. Не знаю, у нас з цим підкастом, і взагалі ми вже його записуємо третій раз, виходить якісь трабли, я надіюсь, що він у нас вийде, а якось ми знімемо студію, професійно запишемо, коли ти вже там свої мрії, ми запишемо обов'язково відео одне, про яке я теж не можу поки говорити.
Мгм.
І ми запишемо на студії гарно, круто з тобою підкаст. Я вірю, що це тільки начало, Юлічка.
Добре.
Добрий вечір, студія.